Доброго дня! Усіх вітаю на своєму каналі. Йому лише 1,5 місяця, але за цей час опубліковано досить немалу кількість відео. На жаль, у цих відео я не змогла показати усіх рослин, які є на моїх квітниках. Причина дуже проста: друга половина осені не є продуктивною саме для моїх ділянок. Тому сьогодні я хочу присвятити сюжет знайомству із тими рослинами, які вже є на моєму квітнику, а саме трав'янистими рослинами. Якщо зараз подивитися, то дуже кидається в очі ось цей зелений ковричок із дикорослої травички. Поки що я з ним не прощаюся, і на те є важлива причина. Про неї скажу у останній частині відео, тому додивіться до кінця, тому що отримана там інформація може вам знадобитися, особливо тим, хто ще тільки планує розбивати квітники. А тепер до знайомства. Щоб було зручніше сприймати, я розділила свої рослини на 4 умовні групи. І в першу групу включила вічно-зелені рослини, тому що саме вони зараз є прикрасою мого обійстя у зимовий час. Ну, як бачите, це красуні юкки, їм нічого не страшне, ні засуха, ні спека, ні морози, нічого вони не бояться. Ну і, звичайно, весною або на початку літа дуже гарно квітують. Другу рослинку хочу назвати, це ешольція. Вона офіційно, можливо, вона і не є вічно-зеленою, але вона поводить себе так, що залишається ось такою красивою круглий рік. Минулої зими це для мене було навіть відкриття. Вона отак у мене і пробула ось такими сіренькими розетками гарними і радувала мене усю зиму. Також до розряду вічно-зелених я відношу гайлардію, яка у мене, ось дивіться, зараз 2 грудня, але вона ще досі стоїть з квіточками. Ось одна гарнюня маленька, кругленька. І отакі високорослі кущі. Ось. Оця висока частина вже встигла перенести заморозок до 8 градусів.
тому знизу трошечки попідсихала. Ось, але верхнє листя залишається свіжим, гарним. Ну, якщо будуть сильніші морози, то ця частина втратить свою декоративність, звичайно, але ось ці свіженькі розетки, вони от такими залишаються всю зиму. Навіть коли сніг падає, коли морози, вони все рівно отак залишаються. Ось тут у мене сховався очиток відігнутий. Ось гребішочок він уже утворив. І там поодинокі стебла є. Минулого року він ріс на іншому місці і утворив прямо гарненькі гребішочки хвильки. Цього ж року я вирішила його перенести, тому що там він мені трошки заважав, але йому тут не сподобалося. Все ж таки він залишився живеньким, і весною я бачу, що йому треба буде міняти місце або міняти ґрунт. Щось одне треба точно зробити, бо він почуває себе тут не дуже добре. Ну, ця петунія залишається просто така вона соковита, гарна, що я не хочу її звідси виривати. Вже як заморозиться геть, тоді вже я її звідси приберу. І ось дивіться, гвоздичка. Це саджала я її цього сезону. Кущик отакий був невеличкий, невеликим він і залишається. Ось, але бачу, що він збирається ось так зимувати із зеленим листячком. І думаю, він буде прикрашати цю діляночку гарненько. Весною він повинен розповстися і зробити таку невеличку шапочку або коврик. А отут справжній коврик. Це, якщо я правильно зрозуміла назву, то молочай кипарисовий. Він якось веде себе по-різному. В одних умовах він робить таку кульку пухнастеньку, і його стебельця знаходяться у стоячому вигляді. А ось так, мабуть, коли загущується, то тоді прилягає до землі і отакий коврик м'якенький, пухнастенький виходить. Минулого року цей молочай у мене отак зеленів пів зими, аж коли уже там десь після водохреща, десь приблизно, коли були такі вже досить сильні морози, то аж тоді він обморозився. А так він майже весь холодний період залишався зелененьким, свіженьким. І весною дуже рано відновився і знову ж таки почав зеленіти. Тому вважаю його теж вічно зеленим. Ну і поводить себе як вічно зелена рослина, це ромашка, звичайна висока ромашка. Виходить так, що влітку, коли в неї усушуються квітконоси, то знизу встигає нарости нове зелене листя. Воно залишається ось так протягом всієї осені і всієї зими.
Тепер переходимо до групи рослин, які для себе я називаю напіввічно зеленими. Ну, це неправильно вжите поняття, але все-таки воно мені дуже підходить. Які рослини я маю на увазі? Це ті, які все літо відпочивають, тобто наземна частина у них відмерша і схована від погляду, а от восени вони сходять і отак уже красуються усю зиму. Ця рослинка, яку ви зараз бачите, це асфоделіна. Я б не сказала, що вона там дуже гарно цвіте, але ось таке серебристо-зеленувате листячко і такі гарненькі розеточки мені подобаються. Ось така шапочка чи коврик, як правильніше назвати. Він залишається таким всю зиму і здається, що ніякі морози їй не страшні. Так само себе поводить гесперіс. Він сходить восени і ось так зимує, хоч під снігом, хоч без снігу, все рівно він залишає оці, як наче мохнатенькі листочки, усі зверху. До речі, у декількох попередніх відео я цю рослинку називала як дворічну матіолу, але мені підказали в коментарях, що це не вона. Коли ж взялася перевірити інформацію у джерелах в інтернеті, то зрозуміла, чому я помилилась із визначенням назви рослини, тому що і матіолу, і ось цей гесперіс називають нічною фіалкою. Мабуть, тоді, коли я шукала назву, то натрапила саме на таке формулювання і ось помилилась із назвою. Тепер виправляюся і кажу ще раз, це гесперіс, дійсно, всі ознаки співпадають із тими, які описуються у першоджерелах. Мускарі чи мускарі, може неправильно наголошую, виправте мене. Цікаві досить рослинки. Я от тільки дивлюся на фотографіях цих рослин, там листячко якесь прямо стояче, а у мене воно чомусь отаке спадаюче, як наче коси розвісилися. І такими вони і весною залишаються. А от квіти точно співпадають із зображеннями на фотографіях. Можливо, хтось підкаже, може це теж якийсь інший вид рослинки. Я фотографії прикріплю, тому оціните. Ці рослини влітку теж невидимими залишаються, тому що листячко все всихає і опадає. А ось цілу осінь, цілу зиму вони отакі зеленесенькі стоять і ніяка їм погода не страшна.
Поряд традесканція. Ну, традесканція, то це вже прямо майже вічно зелена рослина, тому що період відпочинку у неї зовсім невеличкий, буквально місяць-два і все, і вона відновлює знову листя. Просто цього року було мало дощів, і вона пізніше зійшла, ніж завжди. Але ось зараз уже зелененька, і такою вона буде залишатися усю зиму. Аквілегія дуже гарна рослина, дуже я її люблю. Ще й такі квіти в неї цікаві саме у цього кущика. А одного, який у мене раніше був синенький, я майже загубила, хотіла пересадити і не вдалося, він пропав. Ну, там посходили у мене пару кущиків прямо поміж бетонною стяжкою. Не знаю, чи вдасться мені звідти його достати, або буду чекати насіннячка, щоб тоді пересіяти і все-таки відновити цей сорт. А ось ця дуже красивенна. А це біла лілія. Її зелене листя дуже гарне і саме в осінній і зимовий період. От влітку, коли вона цвіте, то уже зовсім не те. Листя тоді сухе і ніяке. Тоді вже треба дивитися тільки на квіти і насолоджуватися прекрасним запахом. А ось зараз помилуватись можна саме її листячком. А це не знаю що. Пару раз уже натрапляла на цю рослинку, але назву не записала і отак знову ж таки забулася. Біленькі зірочки, дрібненькі, вони квітують вдень і закриваються на ніч. У похмуру погоду вони теж тримаються прикритими, але квітують прямо довго, тижнів зо три це точно. Дуже гарнесенькі получаються, якщо вони отак ростуть в одній масі. Тут же зійшов аліум, дуже цікавий сорт. Довгенькі, такі сантиметрів по 40 квітконоси, тонкі, але міцні, і на них зверху утворюються темно-червоні красиві шишечки. Ну, дуже цікаві. Вони, коли цвітуть, то здається, що вони просто парять у повітрі. Квітконоси тонкі і вони якісь непомітні стають. А от ті шишечки, ну, від них просто не можна відірвати очей. І теж вони тримаються довго.
Ну і ще кілька слів про рослинки, які не можна назвати ні вічно зеленими, ні напіввічно зеленими, але ці рослинки довго тримаються. Якщо так морозів довго немає або вони не сильні, то рослини в такому вигляді можуть утриматися аж приблизно до Нового року. Це очитки, ось ви бачите, що цього року вони ще й зберегли дуже гарну форму, тримаються, ніде ніяке стебло не опало і середина не розклалася, ну, прямо не можу намилуватися. Вони змінили колір із сіро-зеленого на жовтуватий, але і так вони виглядають гарно. І ось ці мальвові лопушки довго тримаються, якщо немає сильних морозів. Цього року, правда, спека завадила їм утворити більші кущики, але й в такому вигляді вони приваблюють і гріють душу. Бачу, що і деякі лілейники тримаються гарно. От якщо подивитися по ряду, то немає уже листя. Ну, верхівки хіба що десь витикуються. Ось і в другу сторону, це в мене тут їх в ряду декілька штук є. От, але там тільки верхівки, а яке листя було, то воно від морозу пропало. А ось цей витримав сильний заморозок і тримається прямо гарненько. А тепер переходимо до рослин, які в кінці осені квітують, але потім верхівку всю приходиться зрізати. І залишається в землі тільки корінь. Це дуже пізня хризантемка, цього року вона геть нещасненька, лише кілька стебел у неї було. Я деякі позрізала, чисто букет поставила, а це так стеблиночка залишилася. Ніжна квіточка, гарненька, але, на жаль, якщо морози в кінці осені сильні, то вона може і не розцвісти. Ну, цього року їй вдалося відкрити все-таки хоча б ці кілька квіточок. Ось така ще доцвітає, теж я вирізала на букети все інше. Доцвітають багаторічні айстри, ось кущик і трошки, ага, ось, це ті, що найбільш пізні, то вони ще, ну, не можна сказати, що цвітуть, але просто ще видно, який у них був колір. Хризантеми і айстри в найбільшій кількості ростуть у мене на ось цій ділянці, саме тому зараз ділянка залишається пустою, бо вже всі верхи я позрізала. І отут в куточку ще зрізала кущ півонії.
Ну і раз я зараз на цій ділянці, то якраз і ознайомлю і ще з однією групою рослин, які називаються ефемероїдами. Вони у мене залишаються в землі цілий рік, викопую лише тільки тоді, коли потрібно їх трошки розрідити, а так вони залишаються всередині. Саме тому я не чіпаю оцей зелений коврик, про який я говорила вам на початку. Якщо взяти зараз сапу в руки, навіть і якщо дуже обережно, то можна пошкодити і тюльпани, які є всередині, і аліуми. Вони чомусь і ті, і другі постійно в мене стараються вилізти наверх, і дуже легко можна зачепити. А вони ж уже зараз повитикали свої ріжки і чекають весняного тепла. Тому, щоб не пошкодити, я вже вирішила цю травичку так і залишити. Все, що могла, руками вищипала, а вже далі боротися буду з приходом весни. Трава підросте, і тоді я зможу вже з нею щось зробити. Ну і посходять, звичайно, рослини, можна буде тоді і сапою сюди залізти. Так, ну і ще тут еремуруси ростуть кількох сортів, дуже вони мені подобаються. І у весняний, і на початку літа час на цій ділянці стає дуже гарно, тому що багато всього квітує. А, ще ж забула, що і лілії тут у мене теж кількох кольорів ростуть. І бачите, нічого зараз не видно, здається, на що ж тут дивитися, коли тут пустота. От про цю пустоту буду думати весною, як зробити так, щоб вона не була пустотою. Але про це іншим разом розкажу. На цій ділянці теж у мене багато різних тюльпанів, багато сортів з 10, мабуть, якщо не більше, нарцисів росте. Теж є еремурус красивий, і лілії тут є. Та щоб це все побачити, треба дочекатися весни. Тому прошу усіх, хто зацікавився, підписуйтеся і разом будемо проходити зиму і зустрічати весну. Разом зустрічати оту красу, яка тут з'явиться з приходом тепла. До побачення!